За характером своєї роботи мобільна команда психологічної та соціальної підтримки міжнародної гуманітарної організації «INTERSOS» постійно в роз'їздах. Вона курсує Миргородською громадою, вивчаючи потреби жителів, надаючи допомогу в різний спосіб. Цього разу команда «Інтерсосу» приїхала в село Вовнянка, де організувала груповий захід задля психологічного розвантаження дітей.
Від жителів села Вовнянка надійшов запит саме на проведення свята такого заходу відпочинку для дітей. І також це в межах співпраці з Миргородською міською радою проводимо для діток такі заходи. Для діток передбачені є настільні ігри, є рухливі ігри, також ігри із завданнями, естафети. Заплановано сьогодні також арт-терапія. Захід називається «Ми діти твої, Україно», і ми будемо тут зображати саме загальну таку картинку, де діти зможуть залишити свій слід, відбиточок своєї долоньки і побажання, а можливо свою мрію, хто як захоче.
Основна мета мобільної команди міжнародної гуманітарної організації «INTERSOS» – це підтримка вразливих категорій населення – переселенців, постраждалих від війни, місцевих жителів, що опинилися в складних життєвих обставинах, людей з інвалідністю, дітей, що потребують захисту. Тож під час своїх візитів у населені пункти працівники мобільної бригади збирають запити від людей.
Запити бувають різні, інколи так просять і мобільний телефон настроїти, інколи допомогти заповнити документи, інколи люди не знають, в яку організацію звернутися з їхніми проблемами. То ми їх перенаправляємо. Перенаправлення — це в більшості випадків стараємося не просто сказати «іди туди, направо, наліво», ні. Це ми зізвонюємося з відповідною структурою, питаємо, а можна, а ви таких приймаєте, і потім якось їх <laughs> сконтактуємо один з одним. Супровід у всіх соціальних службах – це взагалі без проблем. Дякуючи нашій, скажімо так, Миргородській раді, то в усіх соціальних службах нам відкриті двері, нам всі допомагають, ми з усіма співпрацюємо.
На розважальному заході панувала невимушена атмосфера позитивного настрою. Діти та підлітки діляться враженнями про участь у ньому.
З задоволенням граю, тому що давно такого не було і тим більше інтересно. Якраз з сестричкою бігав.
Жителька села Вовнянка, яка привела сюди своїх трьох дітей, говорить, у нинішній складний час таке дозвілля малечі вкрай необхідне.
Ви знаєте, я рахую, що зараз потрібно. Потрібно, тому що вони так розважаються, їм подобається. Їхнє ж спілкування трішки розвантажує їх.
Фахівці мобільної бригади «INTERSOS» кажуть, адреса їхнього базування знаходиться в Миргороді на вулиці Гоголя, 149А. Проте у разі необхідності до них краще звертатися за контактним номером 068 026 98 46. Можна проконсультуватися із соціальних питань, отримати психологічну підтримку, допомогу з транспортування до соціальних і медичних установ. Команда має власне авто та за запитом може виїжджати в усі села громади.